Виконуємо номер 1506 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Виконай множення. Завдання перше. 3,7 помножити на 10. Друге 29,18 помножити на 10. Третє 52,135 помножити на 100. Четверте 7,2 помножити на 1000. П'яте 1,237 помножити на 1000. Шосте 0,25 помножити на 10 тисяч. Сьоме 5,2 помножити на 0,1. Восьме 128,7 помножити на 0,1. 7,26 помножити на 0,1. Десяте 142 помножити на 0,1. Одинадцяте 237,19 помножити на 0,1 і дванадцяте 6217,3 помножити на 0,1. Приступаємо до виконання. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю 10, 100, 1000, 10 тисяч, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. Переносимо 1 0 на один знак. Маємо 37. 1 0 на один знак. Маємо 291,8. 2 нулі на 2 знаки. Маємо 5213,5. Тисяча, 3 знаки. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, то до добутку дописують потрібну кількість нулів. На один знак переносимо, 2 дописуємо. Маємо 7200. 3 нулі на 3 знаки. Маємо 1237. 4 знаки. На 3 переносимо, 1 дописуємо. Маємо 250. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю 0,1, 0,1, 0,1, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця, враховуючи 0 цілої частини. 1 0, тому на один знак або на одну цифру маємо 0,52, 2 нулі на два знаки маємо 287 тисячних. 2 нулі на 2 знаки. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, то дописують потрібну кількість нулів. На 1 переносимо, 1 дописуємо. Отримали 0,726 десятитисячних. 1 0. Маємо 14,2. 3 нулі. Маємо 0,23719 стотисячних і 3 нулі. Маємо 6,2173 десятитисячних. Ми виконали множення. Номер 1506 виконано.